Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань управління комунальною власністю, торгівельного, побутового обслуговування, громадського харчування, зовнішньоекономічної діяльності. На порядку денному чотири запитання. Перше. <clears throat> Про включення до переліку об'єктів комунальної власності Бориславської міської територіальної громади, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, та про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності Бориславської міської територіальної громади по вулиці Потік, вісім А в місті Бориславі. Друге запитання. Про затвердження порядку списання майна комунальної власності Бориславської міської територіальної громади. Третє. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області нежитлової будівлі, будівлі Копра, ствол, ствол номер один по вулиці Потік, п'ять в якості благодійної пожертви. Четверте. Про заслуховування витрат орендаря фізичної особи Когут на здійснення капітального ремонту орендованого нерухомого майна комунальної власності в рахунок орендної плати. Прошу затвердити е, порядок денний. Хто за? Одноголосно. По, е, давайте перше питання про включення до переліку об'єктів комунальної власності Бориславської міської територіальної громади. Пане Роман.
Шановні депутати, на ваш розгляд проект рішення Бориславської міської ради про включення до переліку об'єктів комунальної власності Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, об'єкт нерухомого майна, нежитлова будівля загальною площею двісті п'ятдесят дев'ять і вісім квадратні метри за адресою вулиця Потік вісім А, місто Борислав, Дрогобицького району Львівської області. Хочу нагадати, що в цьому об'єкту вже нами приймалось рішення, цей об'єкт виставлявся на аукціон, але у зв'язку з тим, що аукціон не відбувся і управління комунальної власності виходило з ініціативою припинити приватизацію зазначеного об'єкта, щоб не виставляти його на пониження ціни. Зараз, щоб ми могли ще раз виставити цей об'єкт по стартовій сто відсотковій ціні, по повній вартості на аукціон, необхідне знову прийняття цього рішення. Цей об'єкт знаходиться на балансі Центральної міської лікарні, це є будівля харчоблоку по вулиці Потік вісім А у місті Бориславі.
Голосуємо.
Добре.
Прошу проголосувати за дане питання. Так, одноголосно.
Наступ...
Наступне.
Наступний проект рішення на ваш розгляд – це про затвердження порядку списання майна комунальної власності Бориславської міської територіальної громади. Зазначений порядок, як додаток до рішення, додається. Хочу сказати, що попередній порядок списання майна комунальної власності був розроблений ще в дві тисячі восьмому році, і відповідно вже багато змін в законодавстві відбулись, і ми вирішили все-таки удосконалити зазначений порядок, бо виникали деякі такі нюанси, які викликали незручності в роботі, а саме це вартості основних засобів, які вже сильно змінилися з дві тисячі восьмого року за шістнадцять років. Власне, ми передбачили в цьому порядку, що суб'єкти господарювання списують майно безпосередньо вони, але на підставі дозволу. Якщо е, списується нерухоме майно, транспортні засоби, передавальні пристрої, це виключно за рішенням е, Бориславської міської ради. Списання основних засобів, вартість яких, е, мається на увазі первісна, становить більше п'ятдесяти тисяч гривень, також за рішенням Бориславської міської ради. А у випадку списання основних засобів вар-, первісною вартістю від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень на підставі рішення дозволу виконавчого комітету Бориславської міської ради. У випадку списання основних засобів вартістю від п'яти до десяти тисяч гривень на підставі рішення органу управління, а саме управління комунальної власності. І відповідно хочу сказати, тут сильних таких змін не відбулося. Власне, ми його більше привели у відповідність до чинного законодавства і до тих реалій, які зараз є. Скажімо так, удосконалили порядок списання майна.
Питань немає? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наступне.
Наступним проектом рішення пропонується прийняти безоплатну комунальну власність Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області нежитлову будівлю, будівлю копра ствола номер один літерою Г один загальною площею сто вісімдесят два і п'ять квадратні метри, реєстраційним номером зазначеним, що знаходиться за адресою вулиця Потік п'ять, місто Борислав Львівської області, в якості благодійної пожертви з метою збереження копра унікальної озокеритної шахти як об'єкта історико-промислової спадщини міста Борислава австро-угорського періоду та використання його для туристичних цілей. Пунктом другим управлінню комунальної власності здійснити заходи щодо виготовлення технічної документації та оплати послуг за нотаріальне посвідчення договору благодійної пожертви на зазначений об'єкт. І пунктом третім уповноважити міського голову Ігоря Яворського укласти з Кузбитом Володимиром Степановичем договір благодійної пожертви зазначеного мною об'єкта. Хочу сказати, що цей об'єкт належить на праві приватної власності, ну, нашому колегу-депутату Кузбиту Володимиру Степановичу. Він, власне, ви знаєте, що наша шахта, вона унікальна. І, власне, ми десь вели переговори з ним, як він дивиться на той момент. В свій час він у дві тисячі одинадцятому році придбав на конкурентних торгах цей, цю будівлю. І, власне, ми вели перемовини, щоб він погодився передати нам комунальну власність, і він виявив таку громадянську позицію, таку патріотичну, і все-таки погодився передати безоплатно у вигляді благодійної пожертви нам зазначений об'єкт нерухомого майна, щоб громада привела його десь в порядок і ми могли використовувати його для туристичних цілей.
Питань немає?
Знаходиться.
На території шахти.
Ага, всередині.
То вежа, яка опускала раніше працівників в шахту безпосередньо.
Угу. Я там, ну, я тому питалася, бо ми колись...
Там єдине, що площа вказана сто вісімдесят п'ять, але частину того купра, бо там він складався з металічних конструкцій і таких мурованих частинок, вони розібрали, там площа менша, там є різні підприємства.
А там трохи якесь підприємство було. Угу.
І це, ну, ми будемо робити технічну інвентаризацію, вже по факту будемо то оформляти, що є.
Це вже по факту оціночно. Добре, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Наступне четверте запитання.
Наступний проект рішення – це вже є проект рішення виконавчого комітету, який виноситься на вас ваш розгляд про зарахування витрат орендаря фізичної особи Когут Ксенії Васильівни на здійснення, здійснення на проведення капітального ремонту орендованих нежитлових приміщень дев'ятнадцять та двадцять загальною площею п'ятдесят три і сім квадратні метри на вулиці Шевченка, двадцять п'ять в місті Борислав, Дрогобицького району Львівської області, рахунок орендної плати шляхом зменшення орендної плати на п'ятдесят відсотків на строк шість місяців. Хочу нагадати, що це приміщення в будівлі кінотеатру «Каменяр», де зараз є, ну, бургерна. В свій час ми надавали їм дозвіл, і також комісія розглядала зазначене питання, ми навіть на місце виходили, дивились. Ми надавали дозвіл на проведення капітального ремонту. Чинне законодавство України зараз дозволяє максимально надати пільгу по оренді, коли орендар вклав кошти в ремонт приміщення, це є на протязі шести місяців максимально п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо так порахувати, це є три місячні орендні плати. Хочу сказати, що до моменту, поки ми виставили це приміщення на аукціон і діючий орендар його взяв, орендна плата становила по тому приміщенню півтора тисячі гривень. Зараз орендар сплачує більше шістнадцяти з половиною тисяч в місяць, тобто орендна плата зросла більше, ніж в одинадцять разів. Ними вкладені певні кошти, ви можете самі це бачити, бо дійсно вони там багато зробили і надали відповідний перелік документів, тому ми пропонуємо надати дозвіл на таку орендну пільгу їм. Що це буде становити? Становити? Це в загальному буде сума становити десь п'ятдесят тисяч гривень, але ну, в ремонт ви самі розумієте, що вони набагато більше вклали, але законодавство обмежує по максимуму, тому ми пропонуємо на такі цифри зупинитися.
Так, ми там виходили, пам'ятаєте, там мільйони вклали в зруйноване приміщення.
Ми виходили, так, то, то вони там, мільйон, так. А вони вже працюють? Так?
Працюють, працюють.
Так.
Тільки за. Тож, голосуємо одноголосно.
Всі за.
Все, дякую за.
Дякуємо за увагу.
А ти підписуватися будете?
Так.
У мене ручка десь там.
Да, я, може, Роман має руку.